А що я хочу вам показати? А в мене розпаковка. Дуже давно, ну дуже давно, більше року, я вже мрію про професійну форму для сиру. На велику головку таку, щоб можна було зробити кілограма на 4, на 5. В минулому році я ставила собі ціль її придбати. Але коли я зайшла і подивилася на її ціну в минулому році, вона коштувала 800 з чимось гривень. Всі ми знаємо, що в 22-му році заробітка як такового не було. І ця ціль, ця мрія залишилася нездійсненною. В цьому році, ну, хоча ще в 22-му, на своє день народження я отримала привітання від свого підписника, від Максима. І на картку він скинув на подарунок 1000 гривень. В той же вечір мені ще сестричка докинула 300 гривень. І я така повністю воодушевлена тим, що я за Максимові гроші зможу нарешті собі придбати цю професійну форму, бистренько вирушила на сайти. І яке було моє здивування, коли я знайшла ці форми, але ціна на них на одному була 1560 гривень, на іншому 1590 гривень. Я зрозуміла, що знову моя мрія залишиться лише мрією, бо вона не збуточна, ну, навіть якщо я сестрички не б гроші доклала, мені б все рівно не вистачило. 1600 сама форма плюс доставка. Запитався Максимка, я йому поскаржилася. І тут він прийняв активну участь і почав шукати сам. І таки знайшов. Знайшов і замовив. Замовив форму за 1250 гривень. Ну і 125 я сьогодні заплатила за доставку. Тобто я склала його гроші і сестричкини і зробила собі подарунок, скажімо так, на день народження. І зараз хочу вам її показати.
Я сподіваюся, що я не розочаруюся, що мої очікування не будуть марними. Вона. Вилазь. Ось вона. Ось вона. Це професійна форма для сиру вагою 5 кілограмів. Ось сама форма. Можна використовувати її, просто вистилаючи. Ось іде отака перфорована вставка, яка вставляється отак очко всередину форми. Це дно додаткове, також з перфорацією. Теж воно сюди отак закладається. І ось кришка. Поршень, скажімо так, званий, який зверху отак ось ставиться і відбувається пресування сиру. Так. Так що тепер я сміливо можу спробувати зварити сир із ряду Маасдам або Ементаль з пропіоновими бактеріями, тому що в мене є ось така форма. Раніше я не могла цього зробити, тому що пропіонові бактерії, вони не ростуть такі глазки у головках маленької ваги. Тобто на кілограм або на два головку, якщо зробити, там не буде тих глазків. А тепер в оцій красі я зможу нарешті приготувати першу свою велику головку сира. Так що ось так. Через 8 років мого козоводства і сироваріння у мене з'явилася перша професійна форма, яка витримує велике навантаження пресом за рахунок того, що вона товстостінна, пластик сам товстостінний.
Тепер будемо сироварити ще більше. Дякую. Велике дякую Максимці і за сам подарунок, і за, як сказати правильно, за те, що приймав активну участь і допоміг знайти її. Таких цін зараз немає взагалі. Да, до речі, забула сказати, що на минулому тижні, у п'ятницю, здається, або у четверг, я зайшла знову на цей інтернет-магазин, де я знаходила за 1560. Це виробник, це Львів місто. І вже така форма коштує, така точно, да, один в один. І вже така форма коштує 1940. Звісно, що за 1940, як і за 1590 чи 60, я б її собі ніколи не дозволила, б і не купила. Ось так, отакі форми, отакі сцени на форми. Ось так приходиться працювати. Коротше кажучи, мрія останніх декількох років збулася. Тепер можемо ваять, скажімо так, дякуючи Максимці і сестричці моїй.